Як виглядає кінезіотейп, який ефект від його використання та показання для кінезіотейпу. Кінезіотейп – це бавовняна стрічка, яка пропитана акриловим гелем, яка клеїться на тіло людини за спеціальними методиками та з різними ступеню натягу. Який же ефект від кінезіотейпів? Це знеболюючий, протизапальний, лімфодренуючий та динамічний. Динамічний – це для покращення рухливості суглобів та кінцівок. Які ж показання? Показань дуже багато. Але з основних, які найчастіше зустрічаються в житті, це може бути головний біль, просто локальний біль у м'язах, це може бути просто боль у спині, боль в шиї, також реабілітація після травм, набряки, допоміжна терапія при риніті, отиті, пневмонії, також захворювання суглобів та дуже-дуже всього багато. Як я і сказала, показань багато. Тейпи можна використовувати як для лікування якогось з показань, так і для допоміжної терапії.